Перш за все, це будь-які змагання, це свято.
Бал червоному.
Спортивне свято для хлопців, дівчат будь-якого віку, навіть якщо вони дорослі і все таке інше.
Один бал білому.
А особливо для маленьких дітей, котрі прийшли тільки займатися, там, наприклад, у вересні місяці в двадцять третьому році.
Стоп час. В цьому поєдинку рівний рахунок. Оголошується додаткова хвилина часу.
Для них це можуть бути перші змагання, і вони випробовують себе на міцність, на мужність, на витривалість і на змогу перебороти свій страх. Бо коли ти робиш крок на татамі, тобі лячно, ти можеш боятися, але ти маєш зробити те, що тобі навчили на тренуванні. І всі переживаємо, і батьки, і тренери, і всі разом.
На другий килим запрошується
В мене вже дівчата виступають більш дорослого віку, їм там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років. І вони вже, ну, мають певний досвід.
Бал білому.
Вони прийшли і почали швидко дуже розвиватись.
Без оцінок.
Вже з'їздили на міжнародні змагання і достатньо е, успішно, я вважаю, для першого разу попасти в тройку – це супер результат.
Тетюгін Михайло.
Кожна дитина, вона особлива, тобто немає однакових дітей. У кожного свої навички, хтось розвивається швидше, хтось повільніше, але те, що в них є, це сміливість, і тому, що вони прийшли на такий гурток або на цей вид спорту, тому що несміливих у нас немає.
Стоп час. В цьому поєдинку перемогу отримав боєць під білим поясом. Зайняв перше місце.
Мені здається, що рукопашний бій – це вид спорту, який, перш за все, сприяє розвитку, всесторонньому розвитку дитини.
На татамі номер один запрошується Арутюнов Алік, Сердюк Ярослав. За ними готується Чумаков Мирон, Сулаєв Матвій.
Бо це і координація, і швидкість, і сміливість, і вміння приймати рішення для дітей, для юнацтва, те, що необхідно і в повсякденному житті. Це вони беруть відповідальність на себе, коли вони приходять, виходять на татамі. Бо окрім них на татамі нікого нема.
На третій килим запрошується Бринза Даніїл, Федоров Володимир.
І вони стають сміливими через це.
За ними готується Говоруха Михайло, Уділов Ростислав.
Розвиває загальні фізичні навички, тому що багато вправ, які ми робимо на розвиток організму, дитини, силу, витривалість, мужність і так далі. Тому що це все є комплексно і дуже цікаво. Немає однакових тренувань, тому чекаємо.